Понад три місяці тому Владислава доставили до лікарні з опіками шістдесят відсотків тіла. Хірурги боролися за його життя. А сьогодні він улюблений пацієнт медиків, уже став на ноги та заряджає оптимізмом всю лікарню.
Врачі поставили повністю на ноги. Руки повністю були замотані від локтів до кінців пальців, ноги так само, коліна, це все було три операції по пересадці.
Владислав – морпіх з Одещини, до повномасштабної війни служив у поліції. До війська пішов добровольцем, брав участь у боях на півдні та сході України і знищував ворога дронами. Під Покровськом воїн отримав поранення внаслідок детонації боєкомплекту. Медики тривалий час рятували його життя. Деякі з опіків були вкрай глибокими. Та як би не було боляче, Владислав не скаржився та стійко переносив усі процедури. Після поранення минуло вже понад три місяці, і Влад має чималий прогрес. Уже став на ноги та продовжує реабілітацію, виконуючи непрості для нього вправи. Війна змінила Владислава, але одне лишилось непохитним – його оптимізм і бажання жити й перемагати.
Про завтрашній день треба хоча б думати. І так само докладати зусиль. В першу чергу допомагати всіма силами нашому війську. Війна не закінчена і не можна розслаблятися.